Вот і патрончик. Перебрав, змастив, склав. Де можна, проточив, пробігся різцем. Навіть отут сателітики поторцував їх в колечках, ну, все розточив. Всередині лишилось тільки кулачки розточити. Ну, це окрема історія. Як новий, а був покоцаний. Набив новий ноль на кращому сателіті, все. І от я казав, як я казав, що велика відстань. Оця мене шийка тоненька дуже-дуже турбує. Якщо брати від підшипника назад, то виходить аж 226 сантиметрів до початку кулачків. Звідки починаю я обробітку деталі. А якщо ще врахувати, що з міліметрів 200 я повинен протачити без центра, то виходить пів метра. Да, оце мене дуже застереження в мене, коротше. Це буде велика нагрузка на підшипник. І оця шийка мене дійсно, як би сказати, неестетично виглядає, прийдеться зробити чи якийсь кожух, чи жесі, чи з, я знаю, з труби толстостінної підібрати. Ну, щось треба зробити. О. Це естетичний вигляд, а от то, що нагрузочка на підшипник. До речі, зараз розкажу про підшипник. Перед тим, як ставити патрони, я робив чистову фланця і вирішив відрегулювати підшипник, бо я його просто був перед тим зажав. Так, зараз покажу. О, тут в цьому станку чим зручно, що можна третину кришки знімати. Оба! І ми маємо отаку шестерню. І отут регулювання. Ну, я це вже показував. Діаметр шестерні 315 патрона, я так прикидаю, На одному рівні. Да, там якось. Да. Десь 300 з гаком шестерня. Так що це патрон точно його, але тільки що він дуже далеко розміщений. О. Коротше, що я поліз до підшипника? Ну, я на ньому вже робив, там ставив 100, 200, 300 оборотів, але мені треба було відполірувати оцю поверхню. Та і раніше щось мені треба було. Включаю я 700 оборотів, і він такий ні з того, ні з сього. Гоп! Ну, буквально хвилину поробив, і коло встає. Дук! І став. Я думаю, все, капець. В коробці, мабуть, десь вилочки лопли, дві передачі включилося. Раз так було. І буквально трошки відпустило. Другий раз так. А тепер я зрозумів причину. Буквально він стає на великий оборот, 800 оборотів ставиш. Ну, засікав 60 хвилин, 7, 60 секунд, 7 секунд. Причина в чому? Тут в цеху холодно. Він холодний, ледяний. А підшипник я зажав. Получається миттєвий нагрів роликів, він просто тупо клине. Буквально проходить, поки я туди-сюди в паніці з рычагами, 23 секунд ролики віддають тепло масивному шпінделю холодному і бабці, все. Оп, відпускаю, все нормально. Бувають такі ефекти, це десь може разів з 5 було. Ну, вроді йому нічого, масло подається. Це такий ефект, як в велосипедній втулці Україна. Там п'ятирік такий роликовий. Взад гальма, вперед. Крутиш педалями, і воно розклинює ролики і тягне колесо. От тут той самий ефект, який вийшло, що так розклинює і стає як вкопаний. Почав я його регулювати. Отут така є гайка. Обійду. Ця гайка, вона і витягує, і затягує. Тобто, на відміну від інших станків, вона регулює наружну обойму підшипника, не внутрішню. О. Вона і затягує обойму, і вона її витягує. От ця вилка. О. І я, ну що, понадивився цих ютуберів, як вони регулюють, як Леонтьєв, по принципу там раз, два, три. Там, ну тут раз, два, три не виходить, раз, два. І більше-менше, і ставив індикатор.
рычаг, ну, з тої сторони. І не можу зрозуміти, наскільки це я люфт вибираю, чи я піднімаю важкий важелезний шпіндель, який, на моє відчуття, десь важить 100 кг як мінімум, чи я вже просто гну. То виходить 3 мікрона. Дав більше, вже 3-4 сотки. Коротше, грався я, поки не зловив момент, що він перестав ставати колом. Буквально 3-4 хвилини тестував, робить. Ну, це я півдня потратив. Вже не стільки на індикатори, а дивився на годинник, на часи і по часах. Якщо 4 хвилини витримує, диба не стає, знаєш, нормально. Ну і по індикатору там не зрозуміло. О. Але правда, того моменту він вже прогрівся, бо сам внутрішня обойма підшипника і наружна, ну не знаю. На холодно ще попробувати. Ну, такі оберти на цьому станку і не потрібні. Тут на такі діаметри я на їжачку 1000 рідко включаю, а тут на 1 М61 я завжди працюю 450-500 оборотів. Ну тут середня буде цифра оборотів 300. Я ж не планую тут проточок десятку обробляти. Ну, то для того в мене інші станки. Ну, отака штука. О, ще, можливо, того мені було важко відчути люфт цього переднього підшипника, тому що тут от буквально от відкин, о, де, от, буквально от 13, 14, 103-140 мм, і за шестерню вже починається отам упорний підшипник. І за перегородкою другий. Тобто передній роликовий і зразу буквально впереді починається упорний підшипник. Тобто ще до кінця тої бабки ген-ген. О. А так як він з мене теж зажатий, він не дає мені, як би сказати, відчути оцей люфт. Його щось лупанули впереді. О, а на краю метрового шпінделя поставили там три шарикові. О, такого я теж не бачив. Як це упорний підшипник аж впереді. Ну, німцям видніше. Отакі справи. Закриваю кришку. Будемо надіятися, що тому підшипнику особливо нічого не зробилося, тому що Опа. Це добре, що кришечка така розділили, бо всю двигати це мама дорогая. О. Отакі справи. Стружка пішла. Тільки вниз, корита нема. Ну, вже треба ставити, бо якщо, не дай Бог, якась емульсія, то все піде на пол. Тепер головне, що я можу зажати болванку, проточити, протестувати, як бабка стоїть вдоль станіни. Потім отак планую поставити, закріпити отаку реєчку. Кулачки на 180 градусів по індикатору краї, і вже можна ганяти поперечку. До речі, я торцанув його, 10 разів торцував. Коротше, вийшло горб останній раз. То торцував на себе. Підрізний, поки дійшов, різець сів. Вийшла тарілочка, це вроді хорошо. Почав звідси торцувати. Вийшов горб. Не поймеш, ну бо зрозуміло, що поки ласток не зроблений, воно гуляє. Ну це ерунда. Мені головне потім, після того, як я все це його зроблю в ідеалі, треба буде освіжити оцей фланчик. Наскільки він там має плоскісність, невідомо. Ну, десь до сотки гарантії немає. Коротше, тут роботи ще далеко. Краситься, мабуть, вже буде аж весною, ще й бабки нема. Коротше, тут це. А корито, я думаю, вже ось сьогодні поставлю. Воно вже 2 роки у мене. Так, це в мене тут масло, емульсоли. Корито в мене вже вон 2 роки гниє. На вулиці під снігами, під дощами. Ну, фокусируйся, не хочу йти. О, криве, погнуте, ржаве, вже латане. Видать, знило, вже кусок бляхи варили в нього. От треба буде зараз кинути в гараж і рихтувати. Якось його присобачити. Там теж історія. Шкурити, болгарити. Отаке. Та вже й Новий рік. Роботи. Ну, поки. Ще щось колись цікаво розкажу. Не знаю, коли це буде. Пока.